Показати вам сумку Revolt. Ну, як на мене, це ідея просто бомбезна. За такі гроші це взагалі. Почнемо з того, що воно коштує 500 гривень. Це такої ціни, напевно, взагалі ніде не буває. По якості, ну, вона така цупка. Цупка. Ручка на ліпучці. Замок. Замок якісний, вроді би. По наповненню. Тут в мене батарея одна, тут інша зарядка. Тут якби їхній павербанк. Тут ключ в одному з кармашків. І також ручка. Це я порозкручував. Як бачите, болгарка М-ка шикарно входить. Шуруповерт також на 65 ньютонів. І гайковерт. Тут ще можна всунути куча всяких інструментів. Карманчики ще є запасні. Кармани, які є на зовні, це. Ну, тут також всяких дрібничок можна накидати. Тут у мене ножик, кружки до УШМ. Тут три кармани. Тут три кишені буде. І також всередині 3 і 3. Це виходить, що 12 в нас кишеньок для різних дрібничок. Ну, по якості, мені здається, вона довго прослужить. І, як на мене, краще ящиків всяких там. Ну, просто взяв все в одну сумку і пішов. Плюс там, бачили, місця ще досить, аби всунути ще багато всяких інструментів. До речі, дно. Тут така вставка, напевне, пластикова стоїть. Вона не дуже товста, але вона вже тверда і вже якби допомагає, аби там не провисало це все. Для чого ця наліпка? Я уявлення не маю. Щоб її десь клеїти, ну, не розумію. Але я кажу, за такі гроші така сумка для інструменту, це взагалі шедевр, мені здається.